В Шостці продовжує свою роботу музейний хаб психосоціальної підтримки «Місце сили». Тут проводяться різноманітні заняття з арт-терапії, причому головна направленість – це психологічне розвантаження для дітей. У рамках роботи арт-майстерні творчості для маленьких шосткинців у хабі регулярно проводять різноманітні майстер-класи. На один з таких потрапили і ми.
В День Європи і до Дня примирення ми присвятили таке заняття наше традиційне з терапії мистецтвом, напрямок Петриківський розпис. Ми будемо виготовляти пташку таку, яка буде наближати нашу громаду до перемоги. Це такий підхід, коли дитина формує і своє бачення малюночка саме так, як в неї він народжується всередині. Тобто є певний напрямок, але для наших психологів важливо, щоб дитина обирала і колір, і мазочок, і товщину мазочку, і ті фігурки, які вона буде вибудовувати на цій пташечці.
Групи, які працюють у хабі, надають психологічну підтримку шосткинцям різного віку, розповідає пані Олена. Спеціалісти «Місця сили» працюють у різних напрямках. Проводять терапевтичні заняття для діток з проживання травм війни.
Це і малювання на воді, і традиційна наша нейрографіка, і петриківський розпис, і фототерапія, і монотипія. І якщо ми говоримо про дитячі групи, це хібукі-терапія в різних напрямках, це малювання на воді, ебрум. Тож в нас незабаром відкриється хібукі-кінотеатр в одному з мікрорайонів Шостки і хібукі-бібліотеки.
Для дітей такі заняття дуже важливі, каже волонтерка-психологиня Анна Прокопенко. Вони допомагають малечі хоч на короткий час відволіктися від війни і забути про страшні реалії.
Вони відволікаються, вони сприятливо впливають на емоційний фон. Також вони спілкуються, дізнаються багато чого нового про наш народний український розпис, розширюють свій кругозір та також набувають нового досвіду.
Розділяє думку психологині і вчителька школи номер 5 Аліна Москаленко. Педагогиня впевнена, що подібні заняття і корисні, і цікаві для підростаючого покоління. Тому, коли випадає така можливість, із задоволенням пропонує розслабитися своїм учням, а вони, в свою чергу, з радістю погоджуються.
Ми з дітками дуже раді, що нас сюди запросили, і дуже раді долучитися до такої творчості. Я впевнена, що будь-який час, проведений разом, для дітей дуже корисний. Тим паче в цей час вони дуже мало зараз проводять час разом зі своїми вчителями, тому дуже важливо залучати їх до подібних заходів для того, щоб у них була можливість розкритися, поспілкуватися, зняти таким чином стрес та надихнутися на навчання та на якісь рутинні буденні справи.
П'ятикласники діляться враженнями від занять, запевняючи, що такі творчі пориви – це чудова можливість для них проявити себе і поспілкуватися з однокласниками.
Мені подобається дуже Петриківка, тому що багато кольорів можна використати, показати свій настрій. Дуже цікаво розслабляється ця, коли від товстої пелюстки переходиш на тоненьку лінію. Ну, це мені подобається.
Мені дуже подобається взагалі малювати, а петриківський розпис – це дуже гарний вид мистецтва. Ну, я дуже люблю малювати, я малюю фарбами кожен день. І таким чином хочу добитися якогось гарного результату, і щоб воно мені ну, в житті воно мені стало в нагоді.
Мені дуже подобається цей петриківський розпис і це майстер-клас, тому що я малюю дуже рідко і хочу навчитися гарно малювати. У мене дуже гарний голуб. Я вважаю, що моя творчість може стати мені корисною у житті колись.
Мені подобається петриківський розпис, тому що там багато мазків інтересних. Мені дуже подобається малювати, і це моя улюблена техніка. Я свого голуба собі хочу залишити на пам'ять і мамі потім розказати, як я його робила, як я малювала на ньому петриківський розпис.
Діти чекають на перемогу і готуються до мирного та щасливого майбуття. А дорослі, зокрема іноземні партнери, надають їм таку можливість, проводячи арт-терапію, що зміцнює психоемоційний стан дітлахів і віру у світле завтра.
Люди віддають свій час, свій ресурс, всю ту енергію, яку вони можуть, для того, щоб зміцнити оцей найбільш вражений і найбільш такий під ризиком північ, регіон нашої країни, північ України, нашу Шосткинську громаду. Переможемо сильними, Україна навічно.